Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Хто кому і коли сказав ці слова? Напевно, якщо ми прочитаємо вище, то там говориться про те, що ці слова сказав Ісус учням саме після свого Воскресіння. Уяви собі картину. Учні були свідками страждань, смерті свого вчителя Ісуса. І тут Він приходить до них живий, воскреслий, і каже їм ці слова. Чи були колись у тебе яскраві миті у житті? Наприклад, я зміг досягнути успіху. Вау! Бог вчинив диво в моєму житті. Супер! Я отримав гарний подарунок від батьків. Кул! Чи легко приховати подібні радісні події? Звичайно ж ні. А як воно щодо емоцій? Меседж про радість дуже тяжко приховати. До речі, Євангеліє, це те слово, про яке ми читаємо, Євангеліє – це і є меседж радості. Псалмист Давид пише: «Розповідайте про славу Його, про чуда Його між усіма народами, бо великий Господь і прославлений вельми». Навіть Давид, який мав багато проблем у своєму житті, бачив дивні прояви люблячого Бога. Бог постійно спасав Давида і давав прощення навіть тоді, коли тяжко було простити навіть самого себе за провини. Він також пише: «Хай тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять тебе всі народи, нехай веселяться і співають племена, бо ти правдою судиш народи і племена ведеш на землі. Хай тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять тебе всі народи. Земля врожай свій дала, Бог поблагословив нас, наш Бог. Нехай благословляє нас Бог, і всі кінці землі нехай бояться Його». Ісус додає бодрість до тих, Хто отримав радість? Коли я отримую радость, іноді я не знаю, як себе вести, чи говорити про це, чи мовчати. Саме тоді Ісус, коли учні шоковані цією радістю і новиною, саме тоді Ісус додає бодрість і каже: «Ідіть по цілому світові та всякому створінню Євангелію проповідуйте». Коли моя радість більша, то й більше маю бажання я ділитися нею. Тож отримуй радість від Бога. Саме вона є причиною проповіді меседжу радості, тобто Євангелія. Амінь.